Вітаю самих найкращих на каналі АТБ з 19 по 25 включно акції. Покажу сьогодні продукти, подивимось з вами продукти з найнижчими цінами і товари, продукти, які не були в анонсі. Додаткові знижки, зверніть увагу. Давайте на це також подивимося. Швиденько я покажу відео, не буду багато показувати цих продуктів, які вже були в анонсі. Гадаю, ви пам'ятаєте, кому цікаво, можете переглянути. Ось, ну, як я вже сказав, найнижчі знижки показую і на продукти, які не були в анонсі. Дякую за коментарі, за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. А зі знижкою 25% зараз нектари від торгової марки «День у день» по 33 гривні 50 копійок. Апельсиновий буде дорожче, 52 гривні. Ну, я заокруглюю копійки в більшу сторону. Та томатний 41 гривня. А ось для малечі капризони також зі знижкою хорошою 17 гривень. А сухі сніданки від Акса 330 грамів, 55 гривень. Є фрукта з медом і є шоколада з медом. Поставили зі знижкою кукурудзяні палички «Своя лінія» по 9 гривень, зверніть увагу, 60 грамів. Ось такі палички зі смаком малина. Тут вага 170 грамів по 23 гривні. Знижка аж 45% на локшину швидкого приготування. Ось ця рисова з соусом фобо за ціною 26,70. Желе «Своя лінія» по 15,40, смаки в асортименті. Яблучні чипси, знижка 20%, 37 гривень. Ананаси сушені кільцями 48 гривень та 60 копійок. А зараз уся водичка від торгової марки «День у день» 2 літри зі знижкою 35% по 26 гривень. Є світязь, а лимонад або ж тропік на ваш вибір, персик та малина. Зі знижкою велика 5-літрова водичка від «Своя лінія» Трускавецька, негазована 38,50. І дивіться, ось ця водичка також з хорошою знижкою, оболонська літрова, лимон та апельсин, 16 гривень 30 копійок. Знижка на рисові чіпси по 20, ну, по 30 гривень 60 грамів. Сухарики, брускета. Так, це у нас пачка 165 грамів за ціною 41 гривня. Зі знижкою 40% насіння соняшнику, а не солене 150 грамів, 21 гривня та 40 копійок. І також за таку саму ціну можна придбати солоне.
Зі знижкою філе куряче по 30 гривень 80 копійок за 100 грамів. Знижка 40% на губернську ковбаску 420 грамів 83 гривні. Також знижка на гурман із сиром 62 гривні. Знижка 40% на салямі болгарську за 100 грамів 31,70. Знижка 30% на шинку від Добров, рулет курячий 500 грамів 159 гривень. З хорошою знижкою сардельки від «Своя лінія» першого сорту за 100 грамів 18 гривень. Знижка 40% на лосось з шматочками в олії 200 грамів від торгової марки «Кіт» 81 гривня. Знижка 30% на форель. Ой, вибачаюсь, дивлюся на цю, а на сьомгу. На сьомгу шматочок 180 грамів 182 гривні. І зі знижкою форель також шматочок «Своя лінія» за ціною 177 гривень. А знижка від торгової марки «Рибниця» Вомер 30 гривень за 100 грамів. Так, ну ж, перевіряємо звичайну ціну на яйця 5 гривень 89 копійок. І, звичайно, дивимось з вами молочні вироби швиденько. Ось цей сир від «Своя лінія», брусочок голландський або ж вершковий 160 грамів за ціною 57 гривень будь-який. Не забудьте, що хороша знижка зараз на вершковий сир. Є з грибами-лисичками, є з лососем та кропом 135 грамів, а будь-який за 51 гривню та 50 копійок. І також в акції ось ця паста сиркова 150 грамів за ціною 58 гривень. Є класична, а є зі цибулею. Сир пластинками Гауда 150 грамів 61,50. Маасдам в таку ж саму ціну. В акції кефір від Ферма 2,5 жиру за 49,50. Зі знижкою сметана Молокія 15% жиру за ціною 37,50. В акції сир кисломолочний білоцерківський 350 грамів. Нежирний 56 гривень. 5% жиру 61 гривня. І також 9% жирністю за ціною 66 гривень.
Сирочки глазуровані, вишня та шоколад від Злагода 10 гривень та 40 копійок, знижка 40% майже. І ось такі від Злагода великі батончики з кокосом зараз по 12 гривень. Зі знижкою зараз цукерки від Рошен, а вишня з вишневим лікером або ж з бренді лікером 150 грамів 77 та 92 гривні. А зі знижкою адвент-календар від KitKat 448 гривень. З хорошою знижкою всі цукерки жувальні від Рошен Ямі Гамі. А будь-які можна придбати за 20 гривень. Є банан, є кавун, а є ведмедики. Зі знижкою цукерки Lion за 100 грамів 33,50. І також в акції цукерки Зоряне сяйво 30 гривень за 100 грамів. Зараз в магазині АТБ усі пряники «Своя лінія» 300 грамів зі знижкою. Пряники Малюк 24,60. Молочні 27 гривень. Запорізькі 27. Зі згущеним молоком майже 31 гривня. А знижка на шоколад Мілка по 58 гривень. Шоколад Світоч тірамісу по 52 гривні. Шоколад Світоч авторський за ціною 85 гривень. А зі знижкою зефір «Своя лінія» білорожевий 300 грамів за 38 гривень. Глазурований по 58. Зі знижкою 30% бісквітні тістечка «Своя лінія» 280 грамів за ціною 76 гривень. Вафельки Рошето від Рошен будь-який смак за 9 гривень та 50 копійок. Олія олейна 77 гривень. Щедрий дар вітамінізована по 68 гривень та 70 копійок. Також триває акція на олію Стожар за ціною 74,40. Щедрий дар олія 79 гривень. Майолу можна придбати за 71 гривню та 70 копійок. Куряча гомілка. Так, зі знижкою 15% по 9 гривень та 20 копійок. Крило куряче, також ціна за 100 грамів 9 гривень 80 копійок. Вареники день у день з кисломолочним сиром 400 грамів 38. Зі знижкою масло Молокія 82% жиру 88. Масло Молокія 73% за 80 гривень.
В акції піца гавайська від Легко 400 грамів 84,50. Зі знижкою хачапурі по-аджарськи день у день 300 грамів, а за ціною 75 гривень. Піца прошуто заморожена 320 грамів 94. Суміш овочева мексиканська своя лінія 400 грамів 43 гривні. І зі знижкою брокколі 400 грамів за ціною 52 гривні. Знижка 45% на морозиво стакан великан від Ласунка 19 гривень. Знижка на морозиво панна кота від Монако 3 ведмеді 550 грамів вага і ціна зараз 126 гривень. І ось таке по 120 гривень. Зі знижкою морозиво Хрещатик. Пломбір звичайний, класичний 750 грамів. І також з наповнювачем полуниця. Будь-який 133 гривні. І не забудьте за гран-прі усі смаки, всі три види 155 грамів, а зі знижкою 45% 31 гривня та 50 копійок. Зі знижкою кетчуп лагідний та кетчуп до шашлику королівський смак. Вага 400 грамів 30 гривень 70 копійок. Своя лінія гриби опаньки мариновані 530 грамів 84 гривні. Горошок консервований день у день 34 гривні. Кукурудза день у день 34 гривні та 70 копійок. Зі знижкою оливки від Deluxe чорні з кісточками та без кісточки 400 грамів, будь-які за 70 гривень та 40 копійок. Від Deluxe салат з тунцем та кукурудзою 160 грамів 57 гривень. Зі знижкою зараз можна взяти у цю новинку печінка тріски 100, так, 60 чи 180, 180 грамів 129 гривень. Не забудьте за шпроти від Deluxe, вони дуже хороші, дуже якісні, 190 грамів 67 гривень. Квасоля червона з м'ясом індички своя лінія за 52 гривні та 70 копійок. Булгур із м'ясом курки в ціні 50 гривень. М'ясо курей у власному соку безкісткове 63 гривні. Хороша зараз знижка на оці приправи від Каміс паприка копчена мелена та розмарин сушений по 17 гривень. Також вам хочу нагадати, зараз зі знижкою 40% усі майонези та майонезні соуси від торгової марки Оліс.
Дуже хороша знижка на каву Амбасадор Преміум розчинну 200 грамів 249 гривень. Кава чорна Голд 60 грамів 100 гривень та 70 копійок. 120 грамів 156 гривень та 50 копійок. І, звичайно ж, в акції велика вагою 250 грамів за ціною 325 гривень. Зі знижкою кава чорна Арабіка Мелена 138 гривень за 230 грамів. Кава Якобс Монарх 280 грамів за 400 гривень. Якобс Монарх у склі 95 грамів за 194. Супер знижка на каву розчинну Карт Нуар Класік, вага 140 грамів, ціна 250 гривень, знижка 50%. Знижка на каву Нескафе Оксамитова пінка Еспресо 200 грамів 423 гривні та 40 копійок. Чай Мономах пакетований зелений 28 пакетів 31 гривня. Тисяча та одна ніч 30 пакетів 35,50. Та Мономах 45 пакетів з ароматом лісових ягід за 39 гривень. Мономах чай чорний Кенія 80 грамів 50 гривень та 50 копійок. Зі знижкою 45% чай «Розумний вибір» чорний гранульований 180 грамів за ціною 36 гривень та 50 копійок. Розкуповують, бачу, ось цей чай подарунковій упаковці Ловаре 60 пакетів. Тут багато різних смаків, а зараз він зі знижкою 205 гривень та 60 копійок. Не забудьте за чай Граф пакетований. Зараз також зі знижкою хорошою 30% 43,60, в упаковці 15 пакетиків. Чай Едемс чорний, цейлонський 110 грамів за 81 гривню, це ціна зі знижкою. І не забудьте за Якобс Карамель Лате 450 грамів за 157 гривень. Економних покупок, зустрінемось вже з вами у наступному відео, тому що побутова хімія, там також дуже хороші знижки на побутову хімію. Дочекайтеся відео. Ой, забув про Ліптон сказати, також гарна зараз знижка. 54 гривні чорний чай, тут 30 пакетиків.